На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні поруч з нами в студії адвокат, доцент, доктор філософії у галузі права Катерина Латиш. Вітаю вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Представлю вас нашим слухачам і скажу, що ви вже не вперше в «Українській хвилі». Ми мали з вами розмову, і тоді це була розмова, коли ви працювали в Міністерстві юстиції і Офісі президента Литви в проєкті «Курк Лєтува», і мова йшла про універсальну юрисдикцію. Сьогодні ми представляємо вас як керівника проєкту в університеті Миколаса Ромеріса, у межах якого разом з командою досвідчених вчених Польщі, Литви, Фінляндії, України ви досліджуєте сучасні проблеми захисту прав жертв у Східній Європі. Коли ми говоримо про жертви, одразу, наприклад, у мене асоціативно я переношуся на батьківщину. Тобто ми знаємо, що зараз в Україні жертвами стають тисячі людей. І поговоримо про те, чи може ваша наукова робота бути корисною далі, як один із прикладів напрацювання для ваших колег-юристів, з тим, щоб запроваджувати це вже в практику. А скажу, що проєкт цей фінансується з державного бюджету Литви під назвою «Створення центрів передового досвіду в університеті Міколаса Ромеріса» і ініційований Міністерством освіти, науки і спорту Литовської Республіки. Ну, але все ж перед тим, як говорити про проблематику жертви, все-таки, напевно, давайте для наших слухачів пояснимо, чи існує от єдине уніфіковане визначення цього поняття «жертва», чи воно по-різному трактується в різних країнах і кого можна вважати жертвою?
Дійсно, питання визначення жертви, воно відрізняється залежно від правової системи, залежно від того, в якій країні. Звичайно, в країнах Європейського Союзу вони є більш дотичними, але разом з тим ми бачимо, як змінюється світ, ми бачимо, що, як правильно ви зазначили, є і поняття жертв війни, які дуже сильно змінюються, тому що одночасно одна особа може бути і жертвою, і злочинцем. Наприклад, якщо ми говоримо про дітей, яких змусили брати зброю до рук, і ми знаємо про те, що такі випадки, на жаль, не поодинокі. І разом з тим вони можуть кваліфікуватися як і жертва, і як злочинець, якщо вони далі будуть вчиняти, наприклад, воєнні злочини. І тоді постає питання, а як розмежувати саме ці поняття?
І ми вивчаємо в межах нашого проекту в університеті Миколаса Ромеріса якраз з точки зору дефініції, тобто узагальнюємо наукову практику, рішення міжнародних судів, що є надзвичайно важливим і для України, тому що для нас є важливим, щоб ці результати були сприйняті міжнародною спільнотою, щоб і була можливість в міжнародних судах відстоювати і отримувати компенсації для жертв війни, і щоб це були справді справедливі компенсації, а не таким чином, як в деяких справах було, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, коли жертвам війни присудили по двісті євро, а потім організували фонд експертів, які мали полетіти і їм допомогти, як розумно витратити ці кошти. Тому в даному разі є дуже важливим визначення поняття жертви з процесуальної точки зору. І, як правило, якщо говорити про легальне визначення, то воно міститься в кримінальному процесуальному кодексі кожної країни. І саме там визначаються, зокрема, і права, які має жертва. І є дійсно великі проблеми з реалізацією цих прав, тому що дуже часто, і навіть це і в Литві в межах універсальної юрисдикції, коли ми працювали над проектом Курк Летувей з Міністерством юстиції Литовської Республіки, ми теж бачили, що є проблеми з правами жертви. Тобто жертва приходить до відділення поліції і каже, що щодо неї було вчинено той чи інший злочин. В неї можуть прийняти заяву, але не відкрити кримінальну справу, кримінальне провадження. І тоді жертва не знає, що робити, і їй доводиться звертатися до адвоката, щоб захистити свої права на те, щоб хоча б почався процес. Процес того, що розслідування і можливості їй захистити свої права, отримати компенсацію і, відповідно, правосуддя для тієї особи, для того злочинця, який вчинив це щодо нього. Тобто ці проблеми, вони є не лише в Україні, але особливо в Україні. І от ми досліджуємо і судову практику щодо воєнних злочинів в Україні, як жертвам добитися справедливості в цьому питанні, так і саме в межах універсальної юрисдикції в різних країнах. Тобто коли іноземні правоохоронні органи мають право відкрити на своїй території кримінальне провадження щодо того, що відбулося в Україні, і розслідувати його.
Я знаю, що ви поєднуєте наукову діяльність з практичною діяльністю, і у вашому кейсі адвоката вже є справи з приводу відшкодування саме компенсації саме через воєнні дії. Можна поділитися, що це за приклади? І, можливо, це теж надихне людей не опускати руки, теж домагатися і відстоювати свої права.
Так, так, звичайно, дякую за це питання, тому що дійсно ми намагаємося не лише, от, щоб результати нашого наукового глибокого аналізу були не лише для наукової спільноти, але й дійсно, щоб вони були реальними, вони були практичними і для жертв, і для спільноти. І от, зокрема, як до адвоката до мене зверталися люди в Україні, які вимушено були переселитися через активні бойові дії з Харкова до Івано-Франківська. Це ціла родина з двома маленькими дітьми, і вони отримали рішення суду національного в Україні про присудження їм моральної компенсації за те, що вони вимушені були пережити ці страхіття війни і разом з маленькими дітьми переїхати в більш-менш безпечний регіон нашої країни. Там була певна сума призначена в якості моральної шкоди, близько тридцяти тисяч євро на кожного з членів сім'ї. Але це був такий складний шлях, але тим не менш рішення суду було ухвалено. Після того постає питання. У нас є рішення суду, але потрібна ж реальна компенсація, потрібні кошти. І як ці кошти можна отримати фізично з держави-агресора? І тут насправді є великі складнощі, пов'язані з цим, тому що між Україною і між Росією немає ніяких правових відносин, немає ніяких дипломатичних відносин, і, відповідно, неможливо в рамках правового поля виконати це рішення напряму, коли Україна звертається безпосередньо до Росії з вимогою виконати рішення суду. Це перше питання. Друге питання стосується того, що ці рішення вони ухвалюються за відсутності представника Росії. Як адвокат можу сказати, що і як науковець так само, що це є однією з обов'язкових умов для того, аби цей процес судовий був визнаний такий, як ну, fair trial, тобто правосудний. Ми повинні щонайменше повідомити відповідача про те, що є така справа, які він має права, що він має право надати заперечення щодо цього позову, ну і так далі. І Україна намагається виконати ці вимоги шляхом розміщення обяви на офіційних сайтах судової влади про те, що викликається представник Російської Федерації на такі засідання. Тому ось така структура є. Інший приклад був теж в справі збитого малазійського Боїнгу ем ейч сімнадцять, і ми знаємо, що у двадцять третьому році вже був вирок, і так само розглядали за відсутності обвинувачених. Але цей процес був сприйнятий міжнародною спільнотою, оскільки вони були повідомлені належним чином. Але тут ще цікаво, як вони були повідомлені.
Зокрема, сумнозвісний Гіркін, про якого чули, який був на лаві серед одних з обвинувачених, його повідомляли в тому числі через соцмережі, ВКонтакті і в інших. І потім в одному з інтерв'ю, яке він надавав журналістам, йому задали питання, і він вказав про те, що так, я знаю, що до мене є така кримінальна справа, я знаю, що йде процес, але я не буду відвідувати судові засідання. Цей запис було долучено до матеріалів кримінального провадження для того, аби підтвердити, що обвинувачений був обізнаний, тобто навіть через соцмережі можна так, можна сказати, що можна було виконати цю вимогу. І таким чином це було так зване trial in absentia, коли розглядали за відсутності обвинуваченого, і цей вирок був визнаний, так би мовити, міжнародною спільнотою як такий. І повертаючись до кейсу, який в Україні, що ми зробили? Ми звернулися до Міністерства юстиції Литви з проханням в межах міжнародно-правової допомоги допомогти виконати це рішення. Але, на жаль, ця справа не була до кінця доведена. Я маю на увазі з успішним результатом. Чому? Тому що апеляційний суд Литви відмовив у виконанні цього рішення з формальних підстав, тому що, знову ж таки, не було повідомлено належним чином з точки зору суддів апеляційного суду Литви про цю справу, про хід цієї справи і, відповідно, про права, які ця особа мала в цьому провадженні. Тобто через отакі формальні критерії було відмовлено. Про що йде мова для нас? Про що це для нас? Для нас і для української системи це про те, що треба вживати заходів, можливо, за прикладом в справі ем ейч сімнадцять, повідомляти, знаходити якісь канали, якісь такі креативні способи, які б потім би можна було підтвердити з допомогою яких, що дійсно країна-агресор, представник країни-агресора, відповідно, був повідомлений про цю справу. Тому ось такі процесуальні моменти, які пересічним громадянам, можливо, не зрозумілі, бо є рішення суду, є механізм, є жертва, є винуватець, будь ласка, виплатіть мені кошти. Тому тут є на цей час така прогалина суттєва, але ми теж в межах проекту вивчаємо, яким чином з точки зору досвіду міжнародних судів, міжнародного правосуддя, в тій же Руанді, наприклад, яким чином досягали справедливості, щоб дійсно жертви отримали не лише, скажімо, таке символічне правосуддя, та просто рішення суду, хоча це теж має велике значення, але і матеріальну компенсацію.
Катю, скажіть, будь ласка, користуючись нагодою, все одно я хочу екстраполювати ваш досвід все одно на Україну і повертатися на Україну. Наприклад, сумнозвісна Каховська ГЕС. Потонули, пішли під воду разом з мешканцями, з хатами, з худобою, з майном, з усім-усім, цілі села. Чи можна ось окрему громаду, спільноту вважати колективною жертвою? І чи буде потім уже по завершенню війни можливість цим селам теж претендувати на справедливість і на отримання компенсації належної? Тобто, чи підлягають вони під визначення саме жертви колективної?
Поняття колективної жертви, дійсно, воно, скажімо так, в певній мірі нове і неврегульоване, і якраз так ми намагаємося це дослідити і знайти шляхи, і в тому випадку, про який ви сказали щодо Новокаховської ГЕС, як саме допомогти в тому, щоб надалі ці кошти, які могли би бути стягнені для цих жертв, були направлені на відновлення цих сіл. Але дійсно, як ви правильно зазначаєте, на цей час в більшій мірі механізми засновані лише на одиничних жертвах. Тобто, як ви правильно сказали, коли визначається, от в цьому домогосподарству нанесено шкода, будь ласка, подавайте в суд, доводьте і судіться з цього приводу. Але от дійсно є необхідність у визначенні колективної жертви. На цей час в Україні немає такого поняття, тобто є лише потерпілий, конкретна особа, якій завдано шкоди цим, матеріальної, моральної, фізичної, і вона, відповідно, має надати докази того, що дійсно така шкода була доведена. Тобто в цьому теж є ось такий парадокс. Тому на цей час це лише на рівні розробки. На жаль, на цей час ми не можемо говорити про те, що навіть були прецеденти щодо того, коли колективним жертвам відшкодовувалось. Але, з іншого боку, я вважаю, що над цим треба працювати і це треба впроваджувати, тому що поряд з одиничним потерпілим є ось ця колективна травма, яку зазнають цілі регіони. В даному разі, можливо, теж можна використати от кейс Литви, пов'язаний більш з радянською окупацією, коли, наприклад, партизанів литовських засуджували і були різні репресії, і от лише через велику кількість років, та, тобто лише в дві тисячі двадцятому році в Європейському суді з прав людини це визнали як геноцид. І ми можемо сказати, що в певній мірі це сатисфакція для колективних жертв, тобто для народу Литви, у яких загинули, можливо, як литовські партизани, родичі якісь дальні, так? Ну, все одно ця колективна травма, вона лишається через роки. І таке визнання, воно все одно має вирішальне значення, але лише, ну, знову ж таки, через роки. Так само справа в Україні щодо Голодомору. Так? Ми знаємо, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, ми знаємо, що рішення суду національного, на жаль, на відміну від Литви, про визнання цих протиправних дій було лише в дві тисячі десятому році, так, в Україні. Тобто конкретно нікому з них не було виплачено компенсацію, але певна сатисфакція для колективу людей, які зазнали у зв'язку з цим трагічними подіями шкоди, це як прецеденти, які були. Але, звичайно, що на цей час, враховуючи помилки, які були допущені у зв'язку з цим, і ми намагаємося це проаналізувати і знайти вирішення для України, як ми можемо подолати ці прогалини.
Катю, ви казали, є е, наразі відсутнім поняття колективної жертви, але На роль такої колективної жертви призначено українську націю в цілях так званої спеціальної воєнної операції. І от країна-агресор намагається скоїти ще злочини. Наприклад, Путін заявив, що громадянам України потрібно визначитися зі своїм статусом. Тобто є багато громадян України, які не бажають брати, оформлювати російські документи, брати ці паспорти на окупованих територіях. Ну і таким чином хочуть змусити громадян України або виїхати, або ну, змінити демографічну картинку, етнічну картинку цих територій, заселити росіянами ці території. І як тут діяти громадянам України, як реагувати міжнародній правовій системі, стратегію на таку країну-агресора, щоб унеможливити скоєння таких злочинів як в індивідуальних якихось моментах, так і колективно.
Тобто мова йде, правильно я зрозуміла ваше питання, про примусову паспортизацію людей, наших громадян, які перебувають на окупованих територіях.
Це, це примусова паспортизація, за якою фактично може йти і примусова потім мобілізація, коли говорять, ти вже громадянин Росії, і девоюють, це те, що імперія робила в усі часи, як зграя сарани залітає на нову територію і потім використовує цей ресурс для подальшої експансії. Вони просто захоплюють територію. Ця ракова пухлина розширюється, і на це розширення треба новий новий ресурс, в тому числі і людський. І це нові громадяни Росії.
Так, ну насправді це дуже складне питання, я би його розділила на дві частини. Перша частина – це з приводу того, як діяти цим громадянам, коли вони опинились в такій ситуації.
Так, саме так.
І друге, як може міжнародна спільнота на це повпливати, тому що, з моєї точки зору, лише в комплексі ми можемо допомогти цим громадянам вирішити це питання. Чому? Тому що ми маємо розуміти і безпекову ситуацію цих громадян, які перебувають на окупованих територіях, тому що, знову ж таки, як ви правильно зазначили, це є свідома політика держави, спрямована на примусову зміну національності, етнічності і зі зрозумілих причин, так, щоб потім цих людей відправити воювати проти їхньої же країни. Тому, з огляду на те, що дійсно в громадян є лише два варіанти: або прийняти, або виїхати з цієї території, що дуже часто не є можливим з певних причин, пов'язаних в тому числі і з родичами, які не можуть самостійно пересуватися і так далі. Тобто це не лише через їхнє внутрішнє бажання. Але разом з тим, я думаю, що в даному разі є можливість для того, аби це питання вирішити, це лише шляхом тиску від міжнародної спільноти, говорячи про те, що має бути дотримання міжнародного права в цьому питанні і не допускається така примусова паспортизація людей. В свою чергу ці люди мають надавати захищеними каналами докази того, що така примусова паспортизація здійснюється, а не просто йде агітація за те, щоб змінити паспорт. Тобто ці питання теж треба відрізняти, коли йде примусово і коли людині просто пропонують, а вона вже має вибір. Але ми розуміємо, що в цій ситуації мова йде про той варіант, коли йде примусова паспортизація, і людина не знає, що робити. Тому в даному разі є необхідність саме звернення до міжнародних органів, говорячи про те, що це є систематична ситуація, і просити про те, щоб була відповідна реакція. Ну, на цей час є лише такий механізм, тому що юридичного механізму іншого, крім шляхом використання міжнародного права, ну, на жаль, на цей час не вбачається, з моєї точки зору.
Угу. Катю, ну тоді ще доповню це питання. Ми бачимо, що відбувається з Маріуполем. Багато людей втратили будинки, і в тому числі ті люди, як ви казали, що жертва може бути із числа тих людей, які закликали Путіна, руський мір і так далі. Вони втратили свої будинки, їх зрівняли з землею. Натомість зростають новобудови в Маріуполі, і жителі багатьох російських регіонів беруть іпотеку і переїжджають в Маріуполь. Тим часом маріупольці, які там залишилися, які не можуть виїхати з певних причин, залишаються без даху над головою, і зростає так само невдоволення, і фактично вони опинилися в цій ситуації і без житла, і їм наобіцяли, що там прийде Росія, все відновить. От як їм бути індивідуально так само і, ну, можливо, і колективно.
Продовжуючи знаходитися в Маріуполі.
Так, так, так.
Ну, насправді тут я можу коментувати лише з позиції законів в Україні, як вони можуть діяти, то вони можуть звертатися з відповідними заявами про отримання компенсації за втрачене житло, і такі компенсації щодо фізичних осіб, тобто пересічних громадян, вони в більшій мірі виконуються по мірі можливостей, знову ж таки, залежно від регіону, людині виплачується допомога від держави для відновлення втраченого житла, і такі кейси є. Звичайно, безумовно, бувають і виключення, коли не надається, і це теж зумовлено і регіоном, і зумовлено іншими особливостями, але тут ми знову ж таки повертаємося до того, як захистити жертву, тому що це теж людина ця є жертвою цієї війни, і постає питання, як забезпечити права цієї людини, і, на жаль, на цей час ми вбачаємо от з практики, яка є, що дуже складно цій людині захистити свої права, не користуючися правовою допомогою, так? Тобто без юриста, без адвоката добитися таких компенсацій доволі складно, але можливо. І такі кейси є, коли людина, в якої, як ви кажете, знищене житло, вона звертається за отриманням цієї компенсації. Це можливо і по позасудовому порядку, за державними програмами, які передбачені, але також і через суд, якщо, наприклад, не влаштувала сума, яка була призначена. Щодо суми, знову ж таки, тут є великі питання, тому що людина може оцінювати своє житло в одну суму, так, а держава може виплатити значно менше. Тут вже є питання до того, ну, знову ж таки, до захисту цих прав. Звичайно, щодо окупованих територій тут є складнощі. Зокрема, я розумію, чому ви задали питання саме про Маріуполь, тому що Маріуполь є окупованим, і тут дійсно є ці питання, пов'язані з тим, що людина продовжує проживати на окупованій території, і держава Україна, зокрема, не може переконатися в тому числі, а чи не є вона, не співпрацює вона з ворогом там і так далі. Хоча разом з цим це не впливає на процес отримання відшкодування, тому що це все ж таки є територія України, це є громадянин України, і, відповідно, якщо відповідає всім цим вимогам для отримання компенсації, ця особа має отримати. Але я говорю як з практики, тобто з теоретичної точки зору кожна особа має, але якщо дивитися на практику, то на практиці, на жаль, виникають оці складнощі з реалізацією цього принципу. Це одна сторона питання. Друга сторона питання в нас є, окрім фізичних осіб, є юридичні особи, так, компанії, в яких є певне обладнання, в яких є приміщення, які працюють, от, зокрема, тому що, знову ж таки, як ви сказали, дійсно багато нашого населення, наших людей лишаються на територіях, де відбуваються бойові дії, але і бізнес теж лишається. Ми теж маємо його захищати, бо він щонайменше платить податки до бюджету України, з якого так само забезпечується, ну, вже не кажучи про те, що товари, які виробляються, теж поширюються для населення. Так от, на жаль, на цей час немає механізму, як отримати таке відшкодування юридичним особам, компаніям, на відміну від фізичних осіб, тобто звичайних громадян. І в цьому теж є проблема ось таким чином.
Я чому згадав саме про Маріуполь, тому що в Росії зараз іпотеки якраз поширюються вигідні на Маріуполь і на Далекий Схід для громадян Росії. То на рівні міжнародному чи можна для цих громадян Росії формулювати якісь довідочки? Наприклад, збудували будинок на місці якогось зруйнованого російськими військами будинку, де мешканці його залишилися без житла, а ці громадяни отримують там свої квадратні метри. То чи можна якусь довідочку таку формувати і робити це елементом, навіть, я не побоюся цього слова, інформаційної війни з державою-агресором, що їхні дії є незаконними і вони є частиною цієї незаконної історії держави-агресора, що коли відбудеться суд над міжнародними воєнними злочинцями, вони все це втратять, свої кошти і так далі, якщо вони переїдуть на оці окуповані території.
Так, дуже гарне зауваження з цього приводу, дійсно, можна формулювати, і я скажу, що навіть коли йдеться процес от вирішення питання про компенсацію, теж українська влада, вона збирає ці дані з приводу того, як я вже казала, не співпрацює, в тому числі і шляхом отримання кредитів іпотечних, так, і так далі, коштів. Тобто, чи немає цього подвійного життя, коли ще було з чотирнадцятого року, де на окупованих територіях отримували дві пенсії від України і від Росії, так? Тобто, ці механізми, вони є, як побачити, чи дійсно ця ситуація має місце. Це можна навіть і відслідкувати Звичайно, ми не зможемо отримати дані від Росії, так, що ця особа отримала іпотечний кредит, так, тобто це в більшій мірі будуть з якихось відкритих реєстрів, реєстрів нерухомого майна в тому числі, і ці дані вони можуть збиратися і використовувати. З приводу того, як от в вигляді довідки, ну, напевно, що просто питання постає в тому, хто ці довідки буде формулювати. Я думаю, що це буде більше віднесено до сфери компетенції, неправильно сказати, відповідальності саме громадського сектору, напевно, громадських організацій, які мають більше можливостей для збирання таких даних, ніж державні органи. Можливо, от вони могли би формулювати такі кейси, таку практику, робити їх публічними для того, аби, знову ж таки, було видно, щоб такі випадки не повторювалися. Ну, як ви сказали, проводити такі інформаційні кампанії, тому що, знову ж таки, <laughs> маючи великий досвід роботи, практичний досвід роботи в Україні адвокатом, я не думаю, що державні наші органи будуть мати або правоохоронні мати відповідні ресурси для того, аби робити публічні кампанії. Тому в даному разі я вбачаю велику роль науковців, в тому числі, і в більшій мірі все ж таки це от і журналісти, і громадський сектор, які зможуть висвітлювати такі випадки. Але, знову ж таки, це колективна робота.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Нагадаю, друзі, сьогодні ми спілкуємося в студії «Української хвилі» з адвокатом, доцентом, доктором філософії у галузі права Катериною Латиш. Вона є керівником проєкту в університеті Миколаса Ромеріса. В межах цього проєкту разом зі своїми колегами з Польщі, Литви, Фінляндії, України пані Катерина досліджує сучасні проблеми захисту прав жертв у Східній Європі. І сьогодні ми науковий досвід намагалися трошечки повернути в практичний досвід той, який може бути корисним українцям, мільйонам українців після війни або, може, вже зараз в правовій сфері. Дуже швидко збігає ефірний час, так завжди буває, коли в нас цікавий співрозмовник, співрозмовниця. Є величезне коло питань, тому запрошуємо, приходьте ще, будь ласка, розповідайте, комусь ви дасте поштовх, можливо, займатися юридичною наукою. Можливо, когось ви підтримали зараз от прикладами зі своєї практики адвокатської, і хтось не буде опускати руки, і також буде знаходити спосіб і бажання, і сили, і можливості відстоювати свої права. В мене наостанок ще маленьке питання. Все-таки ви, Катерино, акумулюєте унікальний для України досвід. Чи цікаво це вашим колегам, чи звертаються українські ваші колеги за от цими, можна сказати, ну десь піонерськими розробками, так? Десь оціми напрацюваннями? Наскільки тісно ви співпрацюєте з тими, хто представляє юриспруденцію України, і як вам працюється одночасно в міжнародному колі колег? Тому що тут і Фінляндія, тут і Литва, тут і Польща, тут, я знаю, ви щойно повернулися з чергової поїздки робочої в Японію. Ну, безмежне, як кажуть, поле для того, щоб висновки також робити.
Так, насправді ми доповнюємо наші наукові розробки, практичні розробки. Ми співпрацюємо із правоохоронними органами, які розробляють, їм дуже цікаві теж наші розробки з цього приводу, і, зокрема, і щодо і цифрових доказів, і щодо захисту прав жертви. І ця справа є в двосторонньому порядку, тому дійсно така співпраця є, бо в нас є бажання, щоб воно принесло і практичний результат, апробацію відповідно. А що стосується міжнародної спільноти, зокрема в Японії теж дуже багато приділяється уваги саме воєнним злочинам в Україні. Зокрема, от професор Мегумі Очі, з якою ми тісно співпрацюємо, вона створила з, разом з колегами базу судових рішень щодо воєнних злочинів, і вона її переклала англійською. Тобто, відповідно, більша кількість міжнародних науковців, які є дотичними до цієї сфери, вони можуть проаналізувати і надати теж свої наукові рекомендації з приводу того, як от подолати оці всі виклики, і щоб ми все ж таки, наші жертви, наші громадяни змогли досягнути відшкодування завданої шкоди не лише одинично кожному з нас, хто потерпів, але й колективно, те, про що ми з вами говорили сьогодні, що наша нація зазнає вже поколіннями, я не побоюсь цього слова.
Ось така непересічна розмова, друзі, відбулася сьогодні в нашій студії. Мені лишається нагадати, що провели цю розмову журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Соната Єдавічиня, а гостею студії була Катерина Латиш, адвокат, доцент, доктор філософії у галузі права. Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Залишайтеся з Україною в серці і з українською хвилею на радіо ел ер те Класіка.